Привіт! Ну що, в нас сьогодні з вами чимало новин. Тож розкажу вам про те, що відбувається у шлюбі Олени та Володимира Зеленських, як Олег Винник тікав за кордон, ховаючись в машині, хто обікрав Ольгу Фреймут і лишив її нерухомості, а також про те, чому Світлана Лобода не відмовиться від російськомовних пісень. Це Шо по шоу, нумо починати. Перша леді України Олена Зеленська розповіла, як змінився їхній з президентом шлюб під час війни. І так, звісно, не без певних проблем і складнощів, але, як вона каже, вони стали ще ближчими один для одного. Про це вона розповіла в ексклюзивному інтерв'ю Daily Mail і сказала, що на початку вторгнення їм з чоловіком вдалося підтримати один одного так, як вони на те сподівалися. Це їх зблизило ще більше, і зараз, за словами Олени Зеленської, стосунки з коханим стали набагато міцнішими, у тому числі емоційно. І це попри те, що пара бачиться дуже і дуже рідко. Ну а коли вони можуть побути разом, то перша леді каже, що для них це велика радість і вони не встигають одне одному набриднути. Зараз, до речі, їм вдається бачитися частіше, ніж на початку повномасштабного вторгнення, і це, звісно, плюс. Але сімейне життя у наш час в родині президента все одно має складнощі, як і для багатьох українців. Як каже Олена Зеленська, це ненормальне життя будь-якої людини – жити в країні, в якій триває війна. Це постійне психологічне навантаження і тиск. Однак маємо триматися і ніяк інакше. Перша леді України також додала, що у стосунках важливо не лише кохання, а й поважати та довіряти один одному, що вони з чоловіком і роблять. Ну а наостанок Олена Зеленська підкреслила, що пишається Володимиром та захоплюється його мужністю і силою. До речі, вже дуже скоро, 6 вересня, перша леді та президент будуть святкувати річницю весілля – 21 рік. І це, між іншим, опалове весілля. А познайомилися вони ще за шкільних часів, і їхня історія кохання тягне, ну правда, на такий потужний повнометражний фільм, в якому обов'язково буде хеппі-енд. Стало відомо, як Олег Винник перетнув кордон. І зробив він це незаконно, ховаючись в автомобілі. Отакі деталі повідомив колишній продюсер Винника Олександр Горбенко. Я вам нагадаю, що з минулого тижня про повернення артиста стали говорити досить і досить активно. Спочатку стало відомо, що 23 серпня він випустить першу за довгий час пісню, і про це повідомила голова його фан-клубу Валерія Барон. Ну а за кілька днів сам Олег Винник підтвердив все і зняв відеозвернення до своїх фанів. У ньому артист подякував прихильникам за віру, за підтримку, за подарунки навіть, і сказав, що починає все з чистого аркуша. Ну і Олег Винник розповів про вихід нової пісні. Сказав, що композицію створював довго і вона про наболіле. Це його історія, де він і хворів, і одужував із цією піснею. Ну а ще додав, що зараз він нарешті почувається добре, повертається до роботи і в нього є вже багато нових пісень. І в цей же час, коли Олег Винник активізувався, почав про нього говорити його колишній продюсер Олександр Горбенко.
Спершу він написав пост про те, що не вірить у хворобу виконавця і що той допомагає захисникам. А пізніше розповів подробиці виїзду артиста з України під час війни. Тож у соцмережах він написав, що насправді Олег Винник виїхав незаконно, ховаючись в машині на задньому сидінні під пледом. Як сказав Олександр Горбенко, це було на початку вторгнення, і тоді його дружина, донька і теща збиралися їхати з країни на машині. І от Олег Винник та його кохана Таюне попросилися їхати разом з ними. Продюсер каже, що Таюне сіла за кермо, оскільки дружина Олександра не хотіла порушувати закон і вивозити артиста незаконно. Ну а сам виконавець ховався під пледом між сидіннями, адже боявся, що його помітять і не випустять з країни. Все це слова Олександра Горбенка, і він, до речі, додав, що виїхав Олег Винник отаким от чином з України в Німеччину, у Берлін. Ну а там, начебто, співак жахливо повівся і через 4 дні вигнав рідних свого колишнього продюсера на вулицю. У коментарях під цією історією залишила кілька слів і дружина Олександра Горбенка, яка написала, що все це правда. І що виїхали вони не 26 лютого, як казав Олег Винник, а 27-го. Ну, якось так. Така історія, і, здається, вона зараз дуже на руку артисту, бо виходить, ну, нормальний такий прогрів майбутньої пісні. Але менше з тим, напишіть нам у коментарях, чи вірите ви в цю історію Олександра Горбенка та його дружини. Начебто в ній все зрозуміло, крім одного. Чому саме зараз про неї вирішили розповісти? Співпадіння? Не думаю. Світлана Лобода відповіла хейтерам, які продовжують її критикувати через російськомовні пісні. Тож артистка дала інтерв'ю виданню «Фокус», розповіла, що зараз вона мешкає у Ризі в Латвії і багато гастролює. У неї триває світовий тур, було купа концертів, паралельно вона записує нові пісні, знімає кліпи і приїжджає в Україну. І, до речі, розповіла, що цей рік вона присвячує 20-річчю своєї сольної кар'єри. Уявляєте, 20 років, господи, як швидко плине час. Ну і в цьому інтерв'ю журналістка в неї запитала щодо хейту, який несеться проти Світлани Лободи вже не перший рік. У тому числі і щодо російськомовних пісень, які співачка продовжує активно виконувати. На що Лобода відповіла, що її постійно критикували, тому вона звикла. Каже, що вона на піку своєї кар'єри в Росії все залишила з початку вторгнення і поїхала за першої ж нагоди. Тож з її позицією має бути все зрозуміло. А от щодо російськомовних пісень, то вона вже не вперше коментувала це питання і цього разу сказала таке. Сказала, що ніколи не обіцяла відмовитися від цих треків і не пов'язує свою громадянську позицію з мовним питанням. Тож, певно, що і відмовлятися від свого російського репертуару Світлана Лобода не планує. Тому якось так. Напишіть нам у коментах, що ви думаєте щодо такої позиції Лободи і взагалі щодо неї. Слухаєте її пісні, чи ви насправді вже давно забули про неї?
Богдан Буше прокоментував відео про проблеми блогерів під час війни, яке спричинило неймовірний скандал. Але давайте спочатку. Блогери Богдан Шелудяк і Дмитро Говоренко зняли відео а-ля таку соціальну рекламу про блогерський фронт. У ньому вони сидять за столом у кафе, до них приєднався чоловік у військовій формі, і вони говорили про важливість відпочинку після роботи. В цей момент в розмову втрутився перехожий, який посміявся з того, що блогери тяжко працюють. У відповідь на захист Богдана і Дмитра став військовий. Ну, принаймні, чоловік був у військовій формі. Він сказав, що блогери тяжко і багато працюють. І хоча вони не на фронті, але роблять важливі речі для перемоги. Ну і після промови Богдан Буше додав, що якщо вам цікаво, то ми не просто знімаємо відео. Кожен має бути на своєму місці. Ну і після цього понеслося, бо люди у коментарях почали писати, що чому місце Богдана на телебаченні, а місце інших – передова. Самі військові також прокоментували ролик у коментах і написали, щоб хлопці берегли себе і не працювали багато. Після скандалу, який розгорівся, відео видалили з соцмереж, але те, що потрапило в інтернет, назавжди залишається в інтернеті. Тож врешті прокоментував всю цю історію і сам Богдан Буше. Він написав у сторіс таке: «Це був дійсно крінж, за моїм проханням відео видалено». На цьому все. І що тут сказати? Ніхто не сперечається, що діяльність блогерів, правда, корисна. Вони роблять великі збори, вони купують авто, дрони, багато іншого. Вони нагадують світу про війну в Україні. Але все ж таки порівнювати роботу наших військових і блогерів не зовсім доречна історія. Як би там не було, але помилку визнали, відео видалили, тож роботу над помилками, я сподіваюся, зробили. А тому тримаємося разом і далі, допомагаємо один одному, в першу чергу нашим захисникам. І навіть якщо ви не блогери, не робите якісь великі збори, не донатите тисячі гривень, байдуже, бо кожна гривня у цих зборах неймовірно важлива. Тому не втомлюємося донатити і допомагати хто чим може. Ольга Фреймут зізналася, що стала жертвою шахраїв і лишилася без квартири в центрі Києва. Насправді ця історія трапилася до повномасштабного вторгнення, але ведуча вирішила розповісти про неї в інстаграмі тільки зараз. Тож все було так. Вони з чоловіком ще задовго до війни вклалися у будівництво житлового комплексу на Подолі. Як каже Ольга Фреймут, вони з коханим завжди мріяли про житло там і наважилися нарешті втілити цю мрію в реальність. Але, на жаль, вони, як і багато українців, потрапили до рук шахраїв. Час минав, будівництво тривало, але врешті якось воно взагалі зупинилося. Забудовник просто взяв і зупинив всі роботи і не сказав навіть, коли будинок здадуть в експлуатацію. Після цього Ольга Фреймут з чоловіком багато років судилися і врешті виграли суд. От тільки кошти свої назад так і не отримали, бо попри те, що рахунки забудовника заблоковані, він встиг вивести гроші. Але Ольга Фреймут не збирається просто так залишати цю історію, а хоче домогтися справедливості. Ну і зараз ведуча, яка, до речі, нещодавно повернулася в Україну, сподівається, що ця справа набуде розголосу.
На жаль, історія Ольги Фреймут далеко не одна і таких тисячі. Навіть серед моїх знайомих дуже багато таких випадків. Тому перевіряйте забудовників, перш ніж вкладатися у житло, і консультуйтеся зі спеціалістами. Я сподіваюся, що з вами подібної історії не трапиться. У Вірки Сердючки просто на концерті стався конфуз. А точніше, їй довелося особисто заспокоювати одну з глядачок, яка дещо перебрала з алкоголем. Ну, у всіх буває. Сталося це у концерті в Дніпрі, і артистка майстерно з почуттям гумору вийшла з цієї ситуації. Тож як все було? Під час того самого шоу Вірки Сердючки одна прихильниця почала неадекватно поводитися і матюкалася на весь зал. Ну і у відповідь Вірка у своєму зірковому образі сказала просто геніальну фразу. Давайте подивимося.
Котенок, ты нажралась, да?
Після цього артистка попросила припинити матюкатися, інакше жінці доведеться покинути концерт. А наостанок додала, що закусювати треба, їсти рибку і балик, прям як мене вчили в дитинстві. Але оця фраза «котенок, ти нажралась», я собі, чесно вам скажу, у блокнотик крилатих висловів таки запишу. А ще, до речі, Вірка Сердючка на тому концерті відповіла деяким блогерам-хейтерам, які кажуть, що вона не пише пісні українською. Тож вона, ну тобто Андрій Данилко, сказав, що це неправда і написано вже дуже багато пісень українською, а тому нікого не слухайте, лише мене. Сподіваюся, що скоро ми почуємо цю нову україномовну програму. Можливо, там буде новий хіт, який почнеться з фрази «Котенок, ти нажралась». У Києві під час війни планують дати концерт російськомовні артисти. І, певно, ця подія, яка має відбутися в останній день серпня в одному із закладів столиці, лишилася б поза увагою, якби не одне але. Представники ініціативи «Мова неволі» побачили цю історію і написали пост в Інстаграмі. Там вони зазначили, що планується концерт, на якому будуть виступати ніби українські артисти, які попри війну продовжують співати російською. Серед хедлайнерів такі музиканти, як гурт «Хто там», «Штакет», Ендрю Скат, Вася Кімо та інші. І скажу вам чесно, я ні одного з них не знаю. Але, можливо, ви чули, тому напишіть нам у коментах. Саме ці всі виконавці, за даними ініціативи «Мова неволі», не тільки продовжують співати російською, а й користуються забороненими в Україні сервісами Росії. Ну, наприклад, ВКонтакті та Яндекс.Музика. Тож у зв'язку з цими всіма деталями концерт просять скасувати. До речі, представники закладу, де має відбутися цей захід, вже відреагували. Вони зазначили, що їм повідомили лише про те, що концерт має відбутися на підтримку ЗСУ. І все. Також додали, що не проводять заходи для російських виконавців і не співпрацюють з ними. Врешті вони вибачилися і сказали, що чекають на роз'яснення від організатора концерту. Тому подивимося, що буде далі.
Меловін зізнався, чи зустрічається він з кимось. І артист міг би почати говорити загадками, але ні. В одному інтерв'ю він прямо сказав, що зараз він один, але при цьому не відчуває себе самотнім. Меловін сказав, що він у пошуках кохання і відкритий до нових знайомств. Але, певно, не всі відкриті до знайомства з ним, тому що, як каже виконавець, люди бояться йти на контакт чи проявляти ініціативу. Мовляв, думають, що познайомитися з Меловіном неможливо. Але це не так, і, як сказав артист, я не кусаюся. Тож він закликав усіх охочих не соромитися, написати йому і запросити на побачення. До речі, його звернення стосується і дівчат, і хлопців. Тому раптом що? Пишіть Мелу, не бійтеся. І я також напишу, а то що? Коли кажуть, що можна писати, то треба це робити. Чому ні? Даша Кацуріна показалася топлес. Питання одне: а Вова знає, а? Не жартую. Якщо серйозно, то блогерка і бізнесвумен, вона ж кохана Дантеса, дійсно показалася топлес, але не просто так. Даша Кацуріна показала підписникам, як на її тіло вплинули дві вагітності, а це не проходить безслідно. Незважаючи на те, що дівчина чудово, просто неймовірно виглядає, є речі, які ми не бачимо, а вони їй не дають спокою. Тож на шкірі Даші Кацуріної залишилися розтяжки після двох вагітностей, яких майже неможливо позбутися. Так каже дівчина, але попри це з лікарями намагається виправити ситуацію і зменшити кількість розтяжок. Тож вона і показала, як відбувається цей процес, і, судячи з фото, розтяжки намагаються прибрати поки що у верхній частині тіла. Чи вийде, дізнаємося потім і тримаємо кулачки, щоб ефект таки був. І взагалі Даша Кацуріна насправді молодець, вона дуже мотивує і класно, що вона ділиться своїм досвідом. Можливо, комусь її досвід стане в нагоді. Ведуча Катерина Осадча показалася вагітною. Коли я побачила цей заголовок, то подумала, що, ну, можливо, вона знову при надії, а виявилося все не так однозначно. Насправді Катерина Осадча просто опублікувала старі фото себе вагітною, коли вони чекали з Юрієм Горбуновим найменшого свого сина. Тож з нагоди дня народження Данила, якому 19 серпня виповнилося 3 рочки, ведуча вдалася у спогади. Зокрема, вона пригадала, як була вагітною, як виглядала, ну і те, як син з'явився на світ раніше, ніж планувалося. Причому це було настільки неочікувано, що Катерина Осадча їхала в пологовий будинок сама автівкою, тому що саме тоді у Києві були репетиції до Дня Незалежності. І через затори швидка допомога їхала повільніше, тому Катерина взяла з собою старшого сина Івана і поїхала. А от сам Юрій Горбунов у той момент був не в Києві, а в Дніпрі. Та все минуло добре, і на світ Данило з'явився о 5:05 ранку на Яблуневий Спас. Отак от пригадав Юрій Горбунов. Тож подружжя привітало маленького сина з днем народження і, звісно, приймало привітання у соцмережах. Ну і ми на Люкс ФМ долучаємося і, як то кажуть, многая літа.
Українська фехтувальниця і призерка Олімпіади 2024 Ольга Харлан показала свого коханого у романтичній фотосесії. Я вам нагадаю, що спортсменка зустрічається з італійцем Луїджі Самеле, і в них дуже гарна історія. Від першої зустрічі на змаганнях із фехтування до їхнього кохання минуло аж 15 років. А от закрутилася їхня історія кохання у 2018 році. Правда, тоді вони жили в різних країнах. Ольга в Україні, ну а Луїджі в Італії. І при цьому закохані бачилися всього один раз на місяць. Так тривало цілий рік, та врешті вони вирішили спробувати пожити разом, і закрутилося в них все ще сильніше. Ольга Харлан достатньо часто ділиться фотографіями з коханим, але тут вона опублікувала особливу чорно-білу фотосесію. На світлинах пара позує у місті Болонія, де вони, власне, і живуть. До речі, Ольга Харлан і Луїджі Самеле поки офіційно не оформили свої стосунки, але хто зна, можливо, ця фотосесія щось таки говорить. Врешті спортсменка у білій сукні та в кросівках. А чим вам не лук сучасної нареченої, правда? Зараз у нас немає ніяких обмежень. Як би там не було, а пара, правда, дуже гарна. Тож міцного їм кохання. І наостанок приємна музична новина. Гурт «Океан Ельзи» оголосив третій палац спорту. Тож цього року виконавці, здається, окупували буквально цей майданчик, бо спочатку Артем Пивоваров давав три поспіль концерти, ну а тепер «Океани». Насправді концерт буде особливим і очікувано було, що колектив оголосить про ще один виступ, бо є на це причина. Цього року «Океан Ельзи» з фронтменом Святославом Вакарчуком святкують 30-річчя творчого шляху. Тож отаким масштабним шоу на 3 дні музиканти і вирішили відзначити. До речі, називається концерт символічно «Той день» і відбудеться 11, 12 і 13 жовтня. Ну і я ще вирішила глянути вартість квитків, і вона стартує від 550 гривень. Отака новина, і я дуже радію за «Океан Ельзи». І якщо чесно, особисто не виключаю, що може бути і четвертий палац спорту. Але ворожка з мене так собі, тому подивимося. А ви, до речі, напишіть нам у коментарях, чи збираєтеся на концерт «Океанів» чи ні. От і все. Дякую вам, що додивилися до кінця. Пишіть у коментах, як вам випуск, ставте вподобайки, мені то приємно. Не забувайте підписатися на YouTube канал Люкс ФМ і донатьте на ЗСУ. Ну і побачимося з вами вже за тиждень у новому випуску «Шо по шоу». Па-па!